Привіт. Ти дуже гарно граєш. Можна з тобою поспілкуватися? Як тебе звати?
Сашко.
А скажи, будь ласка, що ти тут робиш?
Я збираю гроші на планшет.
Клас! Скільки він коштує?
7 тисяч або 6 тисяч.
Скільки ти вже назбирав?
7500.
Вау! І це, я так розумію, тільки на грі на сопілці?
Да.
Вау! А чому ти вирішив саме грати на сопілці? Тобі це подобається?
Тому що в неї найлегше грати і гарний звук майже як у скрипки.
Клас! Скільки тобі років?
9.
Обалдеть! Де ти взяв взагалі таку ідею, щоб вийти, це не боятися серед людей?
Я в першому класі ще цю ідею взяв.
А зараз ти в якому?
Третій.
І скільки тобі знадобилося, щоб заробити 7 тисяч гривень?
3 тижні.
<laughs> Вау! Ти молодець, ти неймовірний.
Так. Щодня.
Щодня. Звідки ти, де ти скільки сил береш?
Я ходжу в музикальну школу імені Вараківського он там. Я там навчаюся, я із музикальної школи ходжу і сюди в середу, п'ятницю буває, що приходжу.
Ти неймовірний просто. А в тебе є якась мрія?
Так, мрія стати пожежником і щоб війна скінчилася швидше.